Починаємо серію з фарбування автомобіля. Ну, але вже фарбування завершено. <laughs> Ну, так у нас буває. Працювали, працювали, і от результат є. Але все ж таки ми трошечки наснімали, як у нас проходила підготовочка до фарбування.
Давай на чистоту, сядем разом на мосту. І побазарим зараз, тут хай старі рани заростуть. Давай на чистоту, сядем разом на мосту. І побазарим зараз, тут хай старі рани заростуть. Розкажи, друг, що не так, де пропадаєш так давно, може я провтикав літак, а ти літаєш наді мною. Ти дзвони та цифри, по яким ти в зоні доступу. Ми сядем в тачку, газ до поліка, полі, пу-пу-пу, пустоту. Ми забудемо піти братом, напишемо на папері, викинем за бортом. Ти думаєш, що це був невдалий план. Залетим в клуб і сядем за один банк. Друже, я за тобою скучав. Давай намотим гоку і на той міча. А помниш той чат під вікном кричать.
Ну, давайте розкажу. Підготовлювали її не ми, підготовлював професійний маляр. Ну як професійний? Він професійно на заводі фарбує <laughs> Він професійно на заводі фарбує сільськогосподарську техніку. Там якісь косалки чи сіялки, не знаю, ну якась сільськогосподарська фігня. Але з автомобілями він ніколи не мав справи, тому це його була перша робота. Ну і нас це влаштовувало, тому що чогось ніхто за «Москвич» братись не хотів, а якраз зараз в нього на заводі щось там не дуже з роботою, є час і було бажання за, в принципі, для нас ну, прийнятну ціну зробити от таку роботку. Значить, було що зроблено? Зачищено там, де фарба якось повідлущувалась, чи там поржавіла, зачищено до металу, потім протравлено якоюсь хімією, ну, типу перетворювача іржі, ну, щось на основі ортофосфорної кислоти. Я не можу сказати, що цей перетворювач, ну, такий, що нам дуже сподобався, і я б його рекомендував, тому щось взяли, щось протравили, да і все, потім зачистили, потім ще раз протравили, ну, як це завжди робиться. Потім от всі проблемні місця, арки, там під бамперами, ну, в принципі, можна сказати, от по цю лінію кузова все було закрито епоксидним ґрунтом двохкомпонентним. Зараз, може, покажу, які матеріали саме ми використовували. Потім, де дуже було криво, там шпакльовка зі стекловолокном, де було більш-менш нормально, там звичайна шпакльовка. Ну, потім по стекловолокну теж воно було зачухано, потім Фінішна шпакльовка, звичайно. Ну, потім ґрунт акриловий. Там, де виходило так, що доводилось шпакльовку перечухувати до такого стану, що вскривався знову метал, знову закривалося епоксидним ґрунтом. І так як порог, ну, був доволі сильно побитий корозією, його от ми, ну, точніше не ми, закрили антигравієм, ну, типу там барашок, чи як його там називають. От. І от такий от результат отримали. Зараз машина мокра, тільки з дощу закотили. Так, тепер по ніштякам. Маємо нові задні фонарі. Ну, як нові? В доброму стані куплені. Так, маємо новий передній бампер. Ми його зараз накинули. Ну, як новий, знову ж таки. Чи від машини, яка дуже мало проїхала, чи він десь валявся, ну не знаю, від чого саме. А, він знятий все ж таки з машини. Так, тут були сліди кріплення, от бачите, тут болгаркою зрізали болт, який не відкрутився. Ну, в порівнянні, давайте так, в порівнянні з нашим, який трошечки покатався там. От в порівнянні з нашим, який трошечки покатався в зимньому дріфті, парному. Ну і взагалі мав вже якийсь там знос. <laughs> Виглядає той набагато краще, ну чесно, да? Набагато ж краще. Так, задні поки що не знайшли, решітка теж залишається стара, поки що не знайшли нормально. Так, деякий хром треба буде замінити. Підкапотка не красилася. Значить, і задні двері у нас були замінені. От вони, бачите, помаранчеві такі. Теж їх пофарбували. Так. Давайте я вам так покажу. Ну, що скажете? Так, зараз що ми робимо? Знімаємо торпеду і будемо міняти трапецію. Бо ця вже зношена і там треба її замінити, бо буксує, або і клинить, або ну, дуже сильно цей люфт, зависають дворники, то в одному положенні, то в іншому. Ну, коротше, вона вже своє від'їздила, є типу нова. І, чи в нормальному стані, знову ж таки, ну, на цю машину важко щось знайти, прям таки нове.
Так, тепер по матеріалам, які використовувались. По-перше, це епоксидна ґрунтовка. Брали по наволу, двокомпонентна. Ну, тут один до одного змішується затверджувач і сама база. Шпакльовочка отака. Фібр — це зі стекловолокном, і звичайна універсальна. Ну, це просто універсальна, навіть не фінішна. Тут ми, ну, не дотирали до того, що взагалі там в ідеал. Взагалі ця покраска у нас зайняла 2 тижні. Тобто це така експрес, швидка покрасочка, просто, ну, навести якийсь вид, це бойова машина. Ну і тут, ну, не буде такого, що ми будемо виводити її прям в ідеал і таке інше. І звичайна акрилова ґрунтовка поверх шпакльовки, епоксидного ґрунту, це перекривалося якби, щоб в один шар, щоб вся машина була однорідна. І по-друге, це дає трошечки, ну, такої бази, яку можна перетерти і найменші нерівності вирівняти. Ну, це от то, що по підготовці. Так, машинка потроху висихає, можна краще оцінити якість фарбування. Тут у нас треба буде ще заклеїти і профарбувати рамки в чорний колір, ну, як це має бути в оселі. Ну і цю двері також. Ну і трошечки відтерти від клею вікна, там від десь підпил ґрунтовки, може якісь, ви бачите, тут підпилило трохи. Так, молдинги. Просто їх натерли. Натерли, чесно скажу, пастою для рук. Не знаю, наскільки це нормально, але от такий результат. І кріпимо їх на кабельні стяжки. Бо стандартні кліпси вже поламалися. Вкладаємо шайбочку і на стяжку затягуємо. Ми так от зараз їх підріжемо. Ну, колхоз не колхоз. Я скажу, тримає, мені здається, набагато краще заводських кліпс, бо хомут можна, ну, так, стяжечку цю саме затягнути. От таким чином. Бачите? І затягуємо в отвір. І права сторона. Така якість. Ось такий це має остаточний вигляд. Він навіть вже трохи припав пилюкою, ну такий робочий вигляд прийняв. Задній бампер не знайшли на що поміняти, просто там трохи підшпаклювали, де змогли якісь тріщини і пофарбували нові задні фонарі. Тут у нас лямбда зараз висить. Сьогодні налаштовували інжектор.
Підкрутили, ну, в принципі, непогано їде, але все одно з холостим там є деякі нюанси. Ну, взагалі, январь, якщо чесно, ну, це дешева фігня, але ну, просто дешевше нема нічого. Там всякі АЕМи коштують набагато-набагато дорожче. Я вже не кажу про мотеки і таке інше. На цьому все. Ще раз зацініть вигляд. Отак от. О, красота. На цьому все. До нових зустрічей.